Всім добрий ранок, гарного дня. Покажу для тих, хто хоче швидко відремонтувати колесо, а той саме факт, коли ви його пробили, гуму, от, і не знаєте, як за кордоном поїхати, там домовитися шиномонтаж, плюс шиномонтаж потрібно домовлятися завчасно, можливо, потрібно чекати, можливо, дуже далеко до шиномонтажа. От, показую таку штучку, яка продається на всіх заправках, на всіх магазинах, там, де є автотовари. Дуже зручна, дуже легка в використанні. От, не знаю, ніколи не користувався, в мене пропускає заднє ліве колесо. Зараз на відео покажу, як це я зрозумів, як ним користуватися. Так, показую. Колесо, бачите, воно вже трохи спущене. От. Тут ось є інструкція. Завинтити, прикрутити до золотника, потім на балоні повернути цю красну чеку, кришечку відкрити. І написано, що 90 секунд відбувається ця вся процедура. І якщо вірити, написано, що бажано відійти від автомобіля. Ну, тут скрізь всі за безпеку. Тому зараз перевіряємо. Наскільки нема різниці, як балон буде стояти. От бачите, воно накручується старим методом. От, ставимо так балон. Я дивився в інтернеті. Не потрібно його перевертати. От. Зараз я намагаюсь однією рукою, щоб і вам було видно всім. Так, ставимо так. І. А, треба цю штуку зірвати, бачите? Це таке я теля. Так. Все, пішло. Так. Бачите, іде. Ну і подивимося, як воно буде працювати. Так, у мене трохи одно бракований попався, то чомусь через кришечку потекло. І я трошки нажимав на кришечку, щоб сюди йшло. Було помітно, як туди поступає піна. Воно вже тут нічого не пшикає. Закриваємо, і в інструкції сказано, що негайно їхати треба. Видно, для того, щоб в колесі воно там все розкидалося і заткнулося. Тепер скажу по своєму досвіду стосовно подкачки цього колеса. Щоб максимально гарно у вас весь балон вийшов, буде добре, якщо у вас колесо буде спущене, от, і піддомкрачене. Тому що так легше води буде поступати воздуху, тому що велике супротив, і в мене воно теж зайшло нормально. У мене десь в системі було, можливо, десь 1,2 атмосфери.
В колесі, то воно, балон вийшов, але трошечки тугувато. І після цього обов'язково наголошую, і в балоні вказано, що потрібно поїхати. Для того, щоб оця вся піна, оцей клей, вона попала туди, куди потрібно. Якщо десь іде утечка воздуха, да, отвір якийсь малесенький є, то ця піна туди затягується, вона там злипається, залипається і так далі. Вона така не густа, не така, як піна промишлена, вона схожа така на шампунь дужче. Ну, як на палець попадає, така лапкенька. От. І ще, що добавлю, я поїхав і підкачав колесо. Коли я поїхав на підкачку, то в системі було 1,9. Тобто цей балон, він трошки підкачує колесо, але не підкачує на той рівень, який вам потрібно. Тому прикрутили, повернули, почекали, перестало шипіть. От, коли будете відкручувати золотник, обов'язково трошки попаде піни на пальці. Ну, самі розумієте. От, відразу поїхали і через хвилин 5-10 підкачали колесо. От, вам просто потрібно десь 10-15 хвилин покататися, щоб воно там потрапило туди, куди треба. Ну, це такий в мене досвід, думаю, я помучуся і людям покажу, як я мучуся. Але, як на мене, все ж таки краще і дешевше, і швидше, аніж десь щось домовлятися про шиномонтаж і так далі. Звісно, шиномонтаж краще, от, надійніше, простіше, красивіше. Але це для тих, у кого немає часу і хто далеко живе, і хто не хоче записуватися, і хто, можливо, і гроші економить. А з часом покажу, чи воно діє, чи не діє. Я почекаю 2-3 дня. От, якщо, ну, можливо, день, поїду на підкачку, подивлюсь, якщо в мене тиск в системі не впав, я накачав колесо на 2,4, от, спеціально. Поїду, якщо тиск не впав, там буде 2,3 чи ще щось, значить, штука працює дієва. Ну, якщо не допомогло, або я щось неправильно зробив, або балончик бракований, або просто вже там мені потрібно на шиномонтаж. Тому всім гарного дня, до побачення.